Добрий день! Вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. Сьогодні ми з вами трошечки поговоримо про найближчий семінар, який планується на 4 липня цього року. Семінар буде проходити в режимі онлайн, і я коротенько спробую вам пояснити, заради чого він створений. Так ось, сьогодні дуже багато є розмов з приводу спасіння душі, переходу квантового і так далі, але дуже мало конкретики в цій царині можна зустріти. Насправді існує дуже відоме релігійне трактування спасіння, що це уже не треба нам робити, тому що Ісус своєю жертвою на хресті всіх нас спас, за наші гріхи, так би мовити, розплатився, і ми тепер можемо грішити і каятися. Ну, насправді це зовсім не так, тому що Ісус нікого не спас, Він просто був прикладом і служив прикладом того, як за одне життя можна просто із людини перейти до статусу Боголюдини, творячи там праведні справи, створюючи благу карму і таке інше. От, так що спекулювати на цій темі абсолютно не потрібно, а нам з вами треба усвідомити, що ж таке спасіння. А це дуже просто. Усвідомлення свого божественного походження і слідування йому, цьому божественному походженню, воно вимагає відповідних дій, відповідних думок, відповідних вчинків. Ось це і є спасіння. Але для того, щоб ми з вами все-таки наблизилися хоча б до цього статусу, хоча б в цьому напрямку почали рухатися, нам треба нашу душу звільнити від дуже багатьох речей, тому що в нашій душі знаходяться аспекти нашої душі, тобто там в нашій душі містяться наші життєві сили. Цих аспектів аж 18. Більшу частину з них ми втратили в попередніх наших втіленнях, коли переживали дуже важкі і дуже тривалі знакові події. Ну, вмирали там на полі бою, сиділи в тюрмах і так далі, і так далі, і так далі. Багато чого ми пройшли, і сьогодні треба просто-напросто нашу душу зцілити від тих травмуючих вражень, тому що вони нікуди не ділися. Наша душа вічна, міняється тільки наше тіло і три перших оболонки довкола тіла, тобто це змінна обойма, а все інше, Те, що називається душа, і два рівні нашого духу, вони вічні. Тобто ми зберігаємо в душі, пам'ять душі зберігає всі оті переживання, які ми пережили. І саме тому люди такі різні, тому що вони приходять сюди з різним досвідом уже. І ви це можете дуже легко побачити, просто порівнюючи поведінку своїх дітей, яких ви виховуєте однаково, а вони виростають абсолютно різними людьми. І це не повинно вас здивувати, тому що дійсно це різні душі приходять до вас. І вони і повинні бути різними. В цьому різноманітті і є, так би мовити, цінність наша як людей. Якби були всі однакові, ну ніякого б розвитку, в принципі, бути не могло. Так ось, на цьому семінарі я хочу вам запропонувати зцілення вашої душі від травмуючого досвіду. На цьому семінарі я вас обов'язково постараюсь спрямувати до виходу із старої матриці, щоб ви з'єдналися зі своєю прабатьківщиною, яка не на землі знаходиться. От, на цьому семінарі планується дуже така глибока робота із усвідомленням своєї божественної природи, щоб ви її відчули на рівні відчуттів. Ось тоді, коли ви її відчуєте, для вас світ зміниться, тому що ви зрозумієте, що ви не тіло і навіть не розум, що ви абсолютно інакше насправді влаштовані, ніж ви думали про себе. От для цього цей семінар і створений. Тому я там запропоную вам аж цілих 6 практик. Вони кожна сама по собі самодостатня. От, але при цьому в комплексі вони дають той результат. Боже, от Рекс паразит. Почув голос і кличе, щоб я його годував. Я знімаю цей ролик на природі, в своєму ашрамі, для того, щоб бути ближче і до природи. Бачите, тут у нас і горобці цвірінчать, і собаки гавкають, ну, все як у людей. Ну, правда, ще й шахеди літають над головою. Ну, зараз ранок, так що поки що тихо. Ось. Тому я запрошую всіх долучитися до навчання, ну, хоча б на цьому семінарі, тому що зараз ми живемо такий час, що без істинних знань, знань самого себе, я просто не уявляю, як люди живуть. Жити зараз, не маючи уявлення про те, що відбувається у світі, на землі, ну, дуже і дуже Важко. От, приходьте, долучайтесь до нашого семінару, в ідеалі долучайтесь до навчання в нашій академії. У нас цікаво, у нас різноманітні знання, практики, і ви обов'язково ними оволодієте. Це змінить вашу долю докорінно. Не дасть собака сказати все, що я хотів. Добре. Все інше я вам розкажу прямо безпосередньо на семінарі. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Приходьте, телефон, записуйтесь щоб підключитись до семінару, доєднатися, щоб вирішити питання там оплати за навчання. Він платний, цей семінар. За телефоном 097 268 57 70. Дякую за увагу. Сподіваюсь зустрітись з вами найближчим часом на семінарі. Намасте.